Верховна Рада напередодні по обіді запрацювала, народні обранці засідали майже до опівночі. До парламенту прийшли опозиціонери, позафракційні та майже тридцять депутатів від партії регіонів. Вів засідання віце-спікер Руслан Кошулинський, бо Володимир Рибак на нього не прийшов. А розпочали народні обранці з хвилини мовчання за загиблими в протистояннях. Подробиці знає Ксенія Пісківська.
Пополудні центр міста. Вулиці неначе вимерли, на антимайдані ані душі. Утім, до самої ради журналістам доводиться прориватися з боєм.
Пропустіть пресу! Пропустіть пресу! Коридор закривай! Пропустіть! Закривай!
Здолати кордон правоохоронців допомогло втручання нардепів. Тим часом у сесійній залі повним ходом збираються опозиціонери та позафракційні. Регіоналів поки одиниці.
Сьогодні, враховуючи ситуацію, яка склалася в Україні, ми запрошуємо всіх депутатів прибути до Верховної Ради, поспілкуватися і обговорити з депутатами ті кроки нагальні, які вкрай необхідні для того, щоб зупинити кровопролиття.
Тому я наполягаю як депутат, щоб був єдина одна річ – мораторій на будь-які бойові дії. І це в силах, як кажуть, трьох політичних партій дати команду своїм, і в силах влади дати команду міліції, іншим, скажімо так, щоб припинити кровопролиття.
На екстрене засідання прийшли двісті двадцять сім народних обранців. Реєструвалися письмово, бо електронна система для підрахунку і голосування у залі не працює. Аби її налаштувати, викликали технічних працівників. Тим часом кожен охочий може висловитися з трибуни, які питання в Раді слід вирішити передусім.
Сьогодні в Верховній Раді, перше, проголосувати рішення про виведення правоохоронних органів і демілітаризацію центру міста Києва.
Розмовний марафон під куполом триває кілька годин поспіль. Разом із тим у залі чекають народних обранців, які застрягли в дорозі.
Відпрацьовуються рішення, які будуть поставлені на голосування. Ми справді хочемо, щоб якнайбільша можлива кількість депутатів приїхала сюди. Це важливо для результату. Нам вже не просто важливо побачити двісті двадцять шість голосів на табло. Нам важливо побачити, що тут в парламенті справді утворилося повноцінне ядро нового результативного парламенту, який зможе працювати.
Ближче до десятої вечора Рада нарешті запрацювала наповну. Систему електронного голосування налагодили.
В залі зареєстровано.
За кількадесят хвилин народні обранці обговорили, доопрацювали та ухвалили у двісті тридцять шість голосів постанову про заборону антитерористичних операцій і виведення силовиків із Києва. Документ, зокрема, забороняє воєнним відомствам використовувати силу та зброю проти громадян. Таких овацій під куполом не було давно.
Депутати фракції Партії регіонів, які були присутні в залі, проголосували за постанову з доповненнями. Фактично було засуджено насильство в Києві.
Це тільки дуже маленький, але важливий крок в нашій боротьбі за справедливість, за чесність, за законність в українській державі.
Тепер постанову має підписати голова Верховної Ради. Нардепи дали йому час до десятої ранку. Самі ж постановили працювати в парламенті без вихідних, доки не налагодять ситуацію в країні. Серед питань, які вже сьогодні з десятої може розглянути Рада – конституційна реформа та відставка генпрокурора. Ксенія Пясківська, Ганна Іваненко, Владислав Калінін, Дмитро Соколовський і вся команда сто дванадцять.